Слава Україні, шановні друзі! Вітаю вас всіх. Я Влас Дмитро. Звертаюся з інформацією з тому, що наші опозиційні рухи на території Росії почали звертатися в відеоконференції з закликом збиратися до восстання. Це дає всім знати, що Путін своїм приказом о частково принудительной мобілізації відкрив ящик Пандору распада Росії. Тепер цикл пішов, распад неизбежен. Скоро Росія утопиться в крові свого народу за те, що він такий гнилий диктатор своїми принудительними актами і хоче змусити силою людей підкорятися. Таке не буде. Народ восстане проти нього і будуть боротися.